Росіяни атакують Нікопольщину з дронів камікадзе, градів та артилерії. Є поранені. Подробиці у нашому повному випуску. Міжнародні благодійники передали чергову партію гуманітарної допомоги для мешканців Нікопольщини. А нікопольці та марганчани передали на фронт необхідну техніку та автівку. Він втратив сорок дев'ять кілограмів, з перебитими ногами витримував голод та знущання вагнерівців. Історію бійця з Нікополя, що повернувся на батьківщину після чотирьох місяців неволі, у нашому ексклюзивному інтерв'ю. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Ранок на Нікопольщині почався із загрози артобстрілів. Люди перебували в укриттях із восьмої години. Вночі двічі зі ствольної артилерії окупанти гатили по райцентру та Марганцю. Люди залишились неушкодженими. А протягом доби росіяни з ер ес зе ве, дронів та артилерії обстрілювали Нікополь та населені пункти Марганецької і Мирівської громад. В останній уламкові поранення отримав п'ятдесятисемирічний чоловік. Його ушпиталили. А протягом тижня прибережні населені пункти росіяни обстрілювали зі ствольної артилерії та дронів. В Марганецькій громаді під ворожий удар потрапив автомобіль з людьми. Поранення та контузію отримала сорокадев'ятирічна жінка та сорокавосьмирічний чоловік. Постраждалих ушпиталили до лікарні. Їхній стан стабільний та середньої тяжкості. Лікарі надають необхідну допомогу. Крім того, понівечено більше десятка приватних будинків, майно агропромислового підприємства, автомобілі, лінії газу та електромережі. Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідки ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм одинадцятого каналу з хештегом про Нікополь за грошову винагороду від п'ятдесяти до тисячі гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. У Нікополі продовжують відновлювати пошкоджене ворогом житло. Ремонтують коштом міського бюджету в порядку черги. Будівельні бригади працюють без вихідних на кількох об'єктах одночасно. Їм по силу виконати навіть ґрунтовні ремонтні роботи, такі як відновлення несучих конструкцій стін чи перекриттів даху. Днями завершили відновлення в кількох будинках. Водночас у Червоногригорівській громаді чеська організація «Люди в біді» проводить реєстрацію домогосподарств на відновлення постраждалого внаслідок ворожих атак житла. У майбутньому благодійники допоможуть людям відновити та відремонтувати домівки або нададуть фінансову допомогу на відновлення. Забезпечує потреби понад п'яти тисяч людей. У Покровській громаді з'явилась станція очищення води. Для місцевих вона була вкрай необхідна, адже населений пункт був зневоднений через підрив окупантами Каховської ГЕС. Вартість нової станції для громади – вісімдесят тисяч доларів. Її доставили від одного з благодійних фондів. Обладнання вже змонтували та запустили в роботу. Питну воду розвозять по пунктам видачі. Звідти її набирають місцеві. За перші тижні роботи станції жителям доправили вже понад вісімдесят тисяч літрів питної.
Втратив сорок дев'ять кілограмів, з перебитими ногами витримував голод та знущання вагнерівців. Далі розкажемо історію бійця з Нікополя, що повернувся на батьківщину після чотирьох місяців неволі. Що довелось пережити, хто відновлює та підтримує після поранення, далі в ексклюзивному інтерв'ю.
На цих кадрах звільнений з російського полону нікополець Василь Кирпа. У колонії оборонця з перебитими ногами не лікували належним чином. Знесилений чоловік майже зневірився повернутися на батьківщину.
Повірив я, звісно, вже в госпіталі, коли это, сказали, що з- бросайте його оперувати, ми його б- забираємо на обмін. Ну, все одно вже думаєш, ну, ну хоч би нічого не помінялось, хоч би нічого не помінялось, і ото вже все, виїжджаємо в зелений коридор.
Обміняли нікопольця разом із іншими сто п'ятьма українськими солдатами у травні минулого року. Василь ділиться, довгий час не міг наїстися, бо в російському таборі українців морили голодом.
Банка тушонки двісті п'ятдесят грам і банка горошка, це була на чотирьох чоловік на сутки.
Складні поранення чоловік отримав у прямому зіткненні з вагнерівцями. Встиг попередити побратимів про атаку, та сам відступити не зміг.
Ну, головне, що коли я, это, коли той почав на мене гранати кидати, що наших врасплох не застали. Так би, якщо я не побачив, що двері рипнули, то наших би там хорошо на місці потім всю, всю проту положили. А так, що я крикнув, хто там, він Одеса. Я кажу, Кузнець. Він от почав гранатами кидати, і наші вже побачили, що Вагнера тут.
Після того бою рідні отримали звістку про зникнення Василя безвісті і почали розшуки серед полонених у російських групах. Долучилися і колеги з заводу.
Тревога, сильная была тревога, э, тревога была у всех. Начали мы э, переживать, э, начали э, даже, как говорится, своими словами и э, помощи, молитвы просили. Но это было, это было очень сильно, это было очень сильно тяжело.
Оборонця впізнали на одному з відео, прикутим до ліжка, але живим. Звільнення з полону чекали чотири місяці. Сподівалися на диво, і воно сталося.
По телевизору показывали обмен, и вот это ж видео. И я смотрю, Ваську нашего ведут. Ну, <laughs> эмоции, честно, ну, это не передать. Ну, конечно, вид у него был, под руки вели, одни ребра, и, ну, страшно на него смотреть. Ну, факт тот, что уже был живой, уже вот он, наш Вася, вот-вот, он по телевизору, уже он здесь.
Після полону Василь не міг ходити. Одна нога зрослася, в іншій уламки застрягли в кістці та обросли живою тканиною.
Вона ж з двох сторон, з цієї до этого, і Оце ж все. Это, тут всі мишці нарушені. Саме більше безпокоїло тут в кості три осколка отут. Вони зруйнували кістку, там перелом відкритий.
Ноги Василя після звільнення рятували дніпровські лікарі та Інтерпайп Нікотюб, де чоловік працював до війни. Після поранення пройшло багато часу. Це унеможливило видалення осколків без ще більшої травматизації. Знову став на свої ноги лише у реабілітаційному центрі «Рекавері».
Без сльоз не можна було дивитися ті відео, коли він за короткий час вже почав ходити, спочатку за допомогою милиць, паличок, і як він там по сходам вже спускався. І він в нас справжній герой.
Боротьба Василя за право повноцінно ходити триває вже вісім місяців, але шлях відновлення ветерана ще тільки розпочато. На щастя, на ньому він не самотній. Роботодавець надає повний медичний супровід.
Ми будемо проводити і відновлення його фізичного стану, і надамо йому ліки, проведемо курс лікування медикаментозний, який поряд з фізичною реабілітацією дасть найкращі результати.
Колеги ж по роботі підтримують та вірять, зовсім скоро Василь повернеться до свого дружнього колективу.
Очень ждем, очень. Любим, ждем.
Катерина Нічок та Сергій Гончар про Нікополь.
Чергова допомога на фронт. Мешканці Марганця передали військовим автомобіль. Все за запитами наших захисників. Допомогли й благодійники, які надали необхідне технічне обслуговування автівки. Відтепер транспорт допомагатиме нашим хлопцям у гарячих точках зберігати життя. Водночас Нікополь передав військовим технічну допомогу. Коштом міського бюджету закупили та передали п'ять ноутбуків, п'ять супутникових модемів Starlink, два маршрутизатори, п'ять багатофункціональних принтерів, сорок додаткових картриджів. Зможуть відпочити, переглянути телевізор, зайнятися спортом, пограти в ігри чи почитати літературу. У Покрові благодійники відкрили кімнату відпочинку для В П О. Створили її у співпраці з міською владою. У новоствореному просторі для дозвілля діти та дорослі можуть провести свій вільний час. В день відкриття до кімнати завітали батьки разом з малечею. Кажуть, ця кімната допоможе у такий непростий час відволікатися та поспілкуватися як дорослим, так і дітям. На Дніпропетровщині почала роботу гаряча лінія щодо розселення внутрішньо переміщених осіб. Все через велику кількість запитів від переселенців щодо питань житла та проблем з відсутністю інформації. Гаряча лінія має контакти організацій, які відповідають за окремі напрямки підтримки переселенців.
Якщо ви потребуєте житла або плануєте приїхати до Дніпропетровської області, ви можете звернутися до гарячої лінії та отримати консультацію. Працює гаряча лінія з восьмої до вісімнадцятої. Телефон на ваших екранах. А мешканцям Червоногригорівської громади дев'ятнадцятого та двадцятого лютого видаватимуть гуманітарку. Допомога від міжнародних благодійників. Отримати набори можуть учасники бойових дій, сім'ї, де виховують дітей з інвалідністю, загиблих військовослужбовців та особи з інвалідністю першої, другої та третьої групи. Із собою треба мати паспорт, ідентифікаційний номер, довідку В П О та спеціальний Q R-код. З дванадцятої до чотирнадцятої людей запрошують у Придніпровський будинок культури. Таку допомогу можна отримати раз на місяць. Мешканцям Покрова роздали продуктові набори. Гуманітарну допомогу від волонтерів отримали вразливі категорії населення – одинокі матері, діти під опікою, родини, які перебувають у складних життєвих обставинах. Це черговий вантаж від волонтерів. Цього разу місцевим роздали майже три тисячі кілограмів продуктових наборів. Подолав дві тисячі кілометрів, аби привернути увагу європейців до війни в Україні. тридцятитрирічний португалець Мануель Монтес хоче проїхати нашу країну велосипедом. На двоколісний сів, щойно перетнув кордон зі Словаччиною. Вже проїхав західні та центральні регіони. Завітав і у Нікополь. Про неймовірну подорож на двоколісному та важливу місію розказав нашим кореспондентам.
I come to Ukraine because in Portugal, the, the, the war, the media, social media don't pass.
Я приїхав в Україну, тому що в Португалії вже не говорять про війну.
Мандрівник з Португалії Мануель Монтес розповідає про свою місію. Він об'їхав всі континенти, подорожує Європою, а зараз завітав у Нікополь на двоколісному. Своєю подорожжю прагне привернути увагу всього світу до нашої війни.
Я хочу показати, що війна тут, в Україні, ще триває і що ми маємо боротися разом.
The war still continues. We, we need to stand together and stay, we stand.
Ця війна – це війна всіх нас, війна добра зі злом.
We need help each other in that war because that war.
тридцятитрирічний іноземець вже подолав понад дві тисячі кілометрів Україною. На власні очі бачить усі наслідки терористичних дій країни-агресорки.
Я спілкувався з кількома українцями.
I talk a lot with a lot of Ukrainians because I, now I have two months in Ukraine.
Вони живуть сумно і не впевнені у завтрашньому дні.
So, but they, Russia is a terrorist, and that war is just about ego, the ego of Putin.
Мені було дуже сумно. Росія – терористична країна. Ця війна тільки для самолюбства. Росіяни втратили всю ту велич та повагу міжнародної спільноти, яку мали раніше.
I think uh, he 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 won the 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 Soviet Union.
Мануель – людина військова, тож до подорожі в умовах воєнних дій був готовий. Коли є мета, каже, страх не відчувається. Та про всяк випадок завантажив і додаток повітряних тривог.
Я не боюся, у мене є мета.
I think I have a purpose, and that is my purpose.
І мета полягає в тому, щоб показати, що ми повинні бути разом.
So I need to go to the end of my purpose. Now, I was in the army too, six years in the special force, commandos.
Я проходив службу у португальському спецназі «Командас» протягом шести років.
It, it's the name, and uh, I think this is this prepared me for for this that war.
Це також підготувало мене до перебування в Україні.
Жахи російського терору в Україні він щодня показує у своєму інстаграмі, а ще збирає З усього світу, аби допомогти нам протистояти ворогу.
У мене багато підписників, і вони вже організувалися, щоб робити пожертви на армію та благодійні організації. Я вірю, що світ не без хороших людей.
В Україні португальцю до вподоби кухня та гостинність людей. А от погода, каже мандрівник, йому не до душі. Холодно. Однак свою подорож продовжить. Після Нікополя Мануель вирушить до Кривого Рогу, далі в планах Миколаїв та Одеса. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм одинадцятого каналу з хештегом про Нікополь за грошову винагороду від п'ятдесяти до тисячі гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. А ми побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.